двісті сорок першою статтею Кримінального процесуального кодексу України передбачений специфічний різновид огляду – освідування. Може таким чином оглядатися тіло свідка, потерпілого або підозрюваного з метою виявлення або слідів кримінального правопорушення, або певних специфічних ознак, як то шрами, родимі плями, татуювання, якісь дефекти на тілі, які раніше сприймалися іншими учасниками кримінального провадження. І, власне, таким чином ми можемо підтвердити наявність цих специфічних ознак на тілі особи і підтвердити її в той чи іншій формі причетність до вчинення кримінального правопорушення. Освідування особи проводиться за постановою прокурора, і воно може бути примусовим у випадку, якщо особа відмовляється добровільно продемонструвати ті частини тіла, які цікавлять орган досудового розслідування. У випадку, якщо освідування пов'язане з оголенням особи, воно має проводитися особами тієї самої статі. В якості понятих так само мають залучатися особи тієї самої статі, і лише лікар, йому не обов'язково бути тієї самої статі.